Я Деу Матіз зразу виключаю, бо ти великий.
І Ладу Каліну. Вона того недостойна.
Ну, в такому фільмі брати участь. Мікрофон. Трансформер говорить мікрофон. І так, Женя тире Руслан.
І знову вам це зробили.
То конкурент вам.
Бачите, які у вас конкуренти?
А то пороблено.
А оцей вже зробив не нижній, а от справу так.
Право, так. До речі, вам пороблено із третьої студії з Тонісу, там є такі ворожки. Вона каже, я чую у вас голос, ви чоловік, так? У вас є діти, нема, ой, вибачте, помилилися. Добре. І так, уривок із кінофільму «ТРАНСФОРМЕРИ». Поїхали.
У тихому українському селі, десь на Гуцульщині, жив малесенький хлопчик Оптимус на прізвисько Прайм.
Верховий.
У нього була любляча мати, але його батька, на жаль, не було з ним. І виховував його злий вітчим, який хотів скористатися з набутків його матері. Якось у відсутність доброї мами злий вітчим маленького хлопчика Оптимуса завів його в свій кабріолет і склав таким чином, що всі думали, життя хлопчика закінчене назавжди. Але, ви знаєте, коли наступало повнолуння, хлопчик Оптимус Прайм знову міг перетворюватись не зовсім вже в людину, але все-таки в живу істоту.
Дякуємо, Євген.
А спонсором виступу Євгена був кальян клуб Потишак.
Я все ж таки маю маленьку.